У Закарпатській області відкрили площу Енді Воргола. У суботу, 5 серпня, у селі Минай на околиці Ужгорода назвали площу на честь художника українського походження Енді Воргола. Про це повідомляється на сайті голови обласної державної адміністрації Закарпаття Геннадія Москаля. Зазначається, що раніше площа мала назву Жовтневої. Перейменування відбулося в рамках декомунізації. Відкриття площі Воргола приурочили до 89-ї річниці від дня народження митця, яку відзначатимуть у неділю, 6 серпня. Енді Воргол має українське коріння, його батьки жили за 100 кілометрів від Ужгорода. Тому художник цілком заслуговує, щоб на його честь була названа площа на Закарпатті, сказав Москаль. Також в атріумі обласної адміністрації відкрили виставку репродукцій творів Воргола. Рішення про перейменування площі на честь Енді Воргола було прийняте у квітні. За матеріалами сайту NewsGra.com.